Come with me.
And you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll be.
Добрий день, everybody, і це влог з процесу нашого проєкту. І, коротше, сьогодні ми шукаємо костюми. Надо что крутое сейчас сделать. Надо, что мы крутое можем сделать? Надо всех собрать сейчас. Це, коротше, наш влог. Ти де? Де ще одна? Да.
Ой, всім привіт.
Вот так мне всю память займет.
Ми вже в першому магазині, і нам не підійшло.
В смысле?
Нічого. Ну, воно завелике на мене.
Ты офигела? Ты обалдела? Надо будет сюда потом музыку расслабляющую поставить.
Коротше, ми були в першому магазині, там було плаття прям як в кліпі у них, але воно не підійшло. А ти що хочеш собі написати?
Почти.
Ну, зараз ми тобі щось придумаємо.
Или хорошо.
Ну, ви горизонтально чи вертикально?
Настя, ти як знімала?
Во!
Оці двоє. Один і ось, ось, ось. Да.
Видно?
Вони перебирають костюмами, хоча ми такий скарб знайшли. Пошли, йдем, йдем. Ну це скарб 200 гривень, і він дуже підходить по концепту. А
Реально, це такий скарб, господи, а ви позорища.
вони перебирають, хоча в такий час зараз не на часі перебирати продукти.
Позорища.
Значить, за їжу каже, не за.
Знаєте, позорища в лицо, в обличчя.
Да. Настя так цікаво розмовляє.
Bombastic side eye.
Це як
Тож нічого нема, поняли?
є, але вони позорниці не хочуть брати.
Та нічого нема.
200 гривень за плаття!
Па-па-па-па-па. Кораблі пливе.
О, это, Ульяна прийшла.
Багато.
Мінівша одна приєдналась.
Да.
Я надо ту штуку
Давай, давай, закрывай.
Я вже устала. Чого тільки я одна все міряю? Наконец-то вже хтось ще. Хочу. Я хочу їсти, спати, додому, чай, шоколад. У мене Рафаелки дома.
Блин, а нам?
Я к тобі їду додому в гості, поняла? І ти мене приймаєш як свою рідну доньку.
<laughs> Ти так розмовляєш. А, пати, я пати.
Мені мама писала.
Ой.
А ти зачем приїхала? Тобі що надо?
Я просто.
Это Віка.
Короче, мы не знайшли колготы. Колготы, поэтому мы идем в секонд, да. Всем пока. Нет.
Там було тепло. Нам туда, туда, туда.
Мы туда идем вообще-то. Какие тралики? Два шага пройти, а мы на тралике. Очень эстетик. Мы снова в Еве шукаємо колготы. Ой, это мы. Это мы.
Я искал. Йдемо в секонди. Потому що секонди, секунда.
Секонды!
Я хочу їсти.
Секонд.
Саме нормальна із нас всіх макна наша.
Да,
Пряничка. Ой.
це наша макнешка. Така, о, тут палець. <laughs> Ось така. Ой, така. Да, і там десь аніме. Секонд був закрит, тому ми йдемо у сільпо, а потім що-то придумаємо. Йдемо в сільпо.
Формулировка.
Тому що вона. Ой, боже, вона голодна.
Я тоже.
Ми всі голодні, якщо чесно.
Это, кстати, моя любимая.
Як тут пахне, боже. Ми зараз у сільпо купили удончик. І водичку нам зараз принесе пряня, а ми поки підемо на лавочку.
Она острая? Вона гостра?
Понятия не имею, наверное, нет. Все, йдемо.
Вона така тепленька ще.
Да, конечно.
Вриваємося в зал Трівсок.
Ну, кстати.
Не, ну выглядит хорошо. Выглядит хорошо. Ну только тут как-то не ну хорошо, кстати, смотрится. Хорошо.
Мне под коленку дай.
Хорошо.
Хочешь черным еще
Так я уже повторила сто раз. Хорошо смотрится. Ну хорошо.
Класс!
Тихо.
Пика!
Это я!
Пика! Бу! Пика! Бу!
Кто споет мою партию, отрежу языка.
Отрежу я.
Ну да, они же ставят 24 часа челлендж. Мы идем.
Боже, как мне неудобно идти, вы
Дай 5 или будешь вонять. <laughs> А, блин. Улыбнись.
Улюблена це моя третя партія. Це
Влог. Все, хорошо, спасибо. Влог.
А тебя?
Ми знімаємо тіктоки.
Да.
Ура! Ура! Всім привіт! Ми відзняли вже, ми круті. Ура! Я впевнена, що в нас вийде дуже гарний кавер. А Віке, я їй руки цілувала,
Так, а я вже Я вже на коліночках.
з неї. З неї Оператор вообще крутой.
Каліночка.
Просто. Я оператору руки цілувала.
Ой.
Короче, всем привет. Мы прийшли в зал забрати речі. І, короче, впечатление давайте, давай с Ксюши. Ваши впечатления. Понятно. До тебе ще
Я не знаю чому, але коли съемка. Да ну не нам так близько. Коли ми знімали, мене
Тут інститут судових.
Тут в куточку глаза, ока постійно щось мокре було. Плюнуло. А так в мене зараз ножка пульсує, так що, ну, шкіря.
Тетя. Твоя черга, твои впечатления. Мы вас поняли. Ваши впечатления.
Так.
У меня сейчас ноги отвалятся, я вижу.
У мене, да, ноги отваливаються. Дуже болять. Я не знаю, як я дійду додому взагалі. Я просто там свалюсь на кровать і все. Ой. Ну, капець просто. Я сейчас тут засну на диване и останусь тут.
Хорошо.
Не ночевать, а жить.
Ну, мы вас поняли. Йдемо до Ксюші. <laughs> Давай, твои впечатления.
А що не так? Типа палец проект?
Типа как спойлер, может. А,
Так от, я теж очень, насправді, устала. Я думала, що ми будемо знімати 4 години, а ми за 2 години впоралися якось швидко.
я тоже. Да?
Навіть менше. Да, навіть менше. Ну, коротше, ми молодці великі вообще.
Ну, да.
І я вважаю, що ми всі зря хвилювалися, хто там хвилювався.
Я рыгала утром.
Ой, вот. Ну, вообще, мені кажется, що вийде. Що ти знімаєш?
<laughs> Я ручки снимаю.
Ноги мої не знімай. Ну, коротше, да. Вообще, мені кажется, що вийде непогано, в принципі. От. І вообще, ну, я дуже реально устала, але вообще був прикольний день, насправді. Я вже чекаю, що там в підслушці напишуть про нас. <laughs> Погано.
Да.
<laughs> Вот.
Отлично.
Вот.
Хороший настрой, я считаю.
Да, отличный. Вот, ну, короче, ой, ну, чекайте там далі кавер. Да. Давай тепер тебе.
Да, все. Все, давай тепер мене тільки встань. Мої впечатлення. Коротше, мені дуже сподобалось. Я дуже переживала, що щось піде не так, чи в мене щось буде з ліпсингом. Я не впевнена, що там все добре, але я думаю, що ми круті, і в нас буде крутий кавер, і взагалі, ну, аноніме.
Whoopsie, made a oopsie, 100,000.
Вот. А там какой-то ужас. Да. Все дуже круто було все. І да, коротше, ми круті. Міні все рулять, все. Все, всім пока.
Вирубать.
Зустрінемося після дебюту.